Доброго дня, колеги. Всіх радий бачити. Дякую, що були без нас цих 3 дня. Не засипались. Хочу віддати вам належне, що ви справились. Справились доволі непогано. Тому пройдемось по показникам. Сьогодні 7 число, на сьогоднішній день у нас по термінам 0. Молодці, просто вибиваємо все в 0. Но хочу напомнити, що на цій неділі буде нове запровадження. Деякі ремонти, які їздили 3 рази в неділю, будуть їздити тепер 2 рази в неділю. Але є із цього позитив. Позитив в тому, що більшість FM-ів, дальники, які були з нами на 3 днях, зараз будуть на 7 днях. Такі як Бородянка, Ірпінь і там ще щось. Тобто у нас буде запас часу на вирішення проблематики. Повтори. Трішки просіли. Всього 9 повторів, що складає 0,9, але потрібно покращуватись, тому що я поставив квоту, тобто план на місяць 30-35 ремонтів. Тобто ми не повинні вийти за 35 ремонтів. По скаргах, на жаль, скаргів 3 штуки. 0,2, ну, це програш на даний момент, тому що 3 скарги на 7 число — це дуже-дуже погано. Потрібно розбирати, будемо з вами розбирати. CSI, ну, в цілому 96,8, непогано, потрібно покращувати. До цього всього хочу додати телефонну комунікацію. Чесно, колеги, телефонна комунікація. У нас в минулому місяці в кінці вона дала спад. Незрозуміло чому, її треба піднімати. У нас план 90 з плюсом. Тому теж враховуйте це. Хочу опять же вам напоминати, для чого ми тут і що ми робимо в цій компанії. Це наш кінцевий продукт. Інструмент покупця швидко, якісно, професійно, в дружній атмосфері. Не забуваємо, є у вас шаблони, є у вас напоминаловка, не забуваємо, що клієнт наш товариш. Ми повинні придати цьому велику увагу, надати якісну рекомендацію, надати якісний ремонт, щоб в кінці людина залишилась задоволена як майстром, так і сервісом в цілому. Тут на цій дошці я прописав наші квоти на місяць. CSI 98 з плюсом, термін ремонту до 0,5, скарги повинні бути відсутні, але на даний момент їх 3, але потрібно їх хоча б залишити. Повторні звернення до 1%. Ну і тут зашита наша стоїмость вашого ремонту в зарплату. Ну і пам'ятаємо, що клієнт наш товариш. Не забуваємо це.
Я так розумію, пішов спад ремонтів, тому що дощ, холодно, деякі інструменти вже будуть відпадати. Ну, відносно спад. Ну, вже явно не 400. Десь якісь, може, на 50 ремонтів буде менше. Тому майте це на увазі. Розподіляйте свою роботу так, щоб всім хватало по 10 плюс ремонтів, не крадіть. Ну, чесно, не крадіть один в одного, ну тут якийсь цирк виходить. Ми одна команда, хочу наголосити на цьому. Ми друг другу повинні допомагати, а не навпаки. Когось завалювати, а собі брати легкий ремонт. У вас є час зараз, хто хоче підтягнути якісь знання, будь ласка, бензинку можете підтягнути. Тому що зараз, повірте мені, буде завал. Не дай Бог якийсь обстріл, там буде стояти черга. Зараз люди будуть заготовлювати дрова, теж буде черга тих пил. Тому є можливість підтягнути, тому що може десь буде тут менше роботи, але буде там. Ну і плюс і ваша компетентність. Ви будете підвищати свої знання в ремонті інструментів. В нас нові люди появляються. Будь ласка, приймайте їх як своїх, допомагайте в навчанні, в адаптації. Люди також прийшли сюди заробити, люди хочуть познати, що таке сервіс, як ремонтувати інструмент. Будуть вони з нами чи не будуть вони з нами, але людина буде розуміти, для чого воно взагалі. Тому, опять же, хочу наголосити новим людям. У нас навчання. Навчання треба проходити вчасно, якісно, вчити, дивитися відео, здавати екзамен. Вас на роботу візьмуть після того, як ви здасте якісно екзамен. Тому будьте уважні, прислуховуйтесь, що вам кажуть, дивіться відео, що там навчання і так далі. У вас є бос Станіслав Олексійович, можете до нього підходити по всім питанням, покаже, розкаже, поможе. Ну і в цілому вся моя команда тут, всі спеціалісти, всі професіонали, вони вам можуть допомогти. Не можуть, а будуть допомагати. Що ще, що ще, що ще? Ефективність, не забувайте. Клієнт, телефон, скарги, рекомендації. Хлопці, рекомендації. Без рекомендацій у нас тепер не буде роботи. Рекомендації, телефонний дзвінок 100% успіху, чесно вам кажу. Дивіться, ви ж почали писати, все одно, ну, показник у нас покращився. Тому є від цього вихлоп, є від цього результат. В цілому, субота-неділя мене не буде по сімейним, ну, Олексійович тут на місцях. Олексійовича сильно теж не засипайте, людина хоче теж відпочити, я бачу, він уставший. Зараз поки відпустка не світить, пізніше підеш.
В цілому все. І тільки давайте так домовимося, щоб я вам не напоминав. Структура спілкування, відповідно, ви не наголошуєте, що Олексійович не надає
Рекомендації по експлуатації.
по експлуатації, рекомендації по експлуатації в негарантійних ремонтах. Ви, в принципі, проговорюєте, яка помилка, що ви робите, але ви не надаєте рекомендації, щоб цей інструмент не повернувся назад в сервіс. Ну, потрібно сказати, що робіть ось так, ось так, ось так, щоб не допустити ось цієї поломки, помилки і так далі. І зберегти більший ресурс для роботи даного інструменту. Ну, в цілому все. Дякую.